Доєднується до «Головне за день» військовослужбовець Ігор Шолтис. Ігоре, добрий вечір і слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Вітаємо! Раді бачити.
І дякуємо, <laughs> дякуємо за, за те, що ви робите, тому що до наших військових зараз навіть, здається, слово «дякую» сказати це якось, якось замало.
Я вас теж.
Розкажіть, ви, ви були у Львові, так? Чи ви ще зараз у Львові? Як надовго?
Е, ні, я вже не у Львові.
Вже поїхали.
На кілька діб вдалося там приїхати. Е, зараз вже повернулися в сектор роботи. Мав таку спецоперацію по пошуку локацій з освітленням, аби ви мене добре бачили і я вас добре бачив. Тому так, зараз вже повернулися до, до виконання робочих, всіх робочих моментів.
Ну, ваша спецоперація була успішна, ми вас дуже добре бачимо і добре чуємо. Раді, що у вас там є зв'язок.
Дякую.
І щоб і кожна ваша задумана спецоперація була точно такою самою успішною.
Це гарне побажання, так.
Дякую.
Знаємо, що тут у Львові були, зокрема, на, ну, на такі важливі події, бачили вас, відкривали меморіальну дошку, зокрема, і військовому Юрієві Руфу, загиблому, на жаль. І те, що відрізняє нас від ворога, це наша мотивація, бо розуміємо, що українці втрачають цвіт нації, люди найкращі йдуть, і це нас злить, так? Це не вганяє в якийсь відчай, а навпаки додає такої злості дієвої до окупантів. А звідки ви черпаєте ось цю, власне, мотивацію? Не зневірились досі українці? Чому це так?
Звичайно, основна мотивація для нас – це ряд перемог, це просування, це зараз от контрнаступальні дії. Для нас мотивацією є теж, знову ж таки, якийсь перелік сумних заходів і сумних подій, які пов'язані зі смертю, з героїчною гибелю наших побратимів, близьких там друзів, наших співслужбовців, також гибель невинних мирних мешканців, невинних українців. Це те, що мотивує нас бути безжальними, холоднокровними до ворога і е, далі просуватися далі. Також для нас, звичайно, мотивацією є зустрічі та комунікація з рідними, е, будь-яка можливість, е, скажімо, зловити зв'язок, який буде, буде мотивувати нас працювати так, аби в подальшому повернутися додому і продовжити нашу справу вже, е, ну, в моєму випадку, на вулицях Львова. Тому таких мотиваційних моментів багато є, їх не бракне. Будь-які там закиди про те, що бійці Збройних сил України зневіряються і не можуть продовжувати свою роботу, ну, я рахую, що це є частиною ворожої пропаганди, тому Обов'язково довіряйте Збройним силам, які, власне, готові продовжувати наш тернистий шлях і мають чим надихнутися.
От, інформація з перших вуст.
Ну, та. І нашим глядачам я просто хочу пояснити ситуацію про вулиці Львова. Хто не знає, то Ігор у нас депутат Львівської міської ради і активний громадський діяч. Е, Ігор, двадцять п'ятого жовтня в себе на Фейсбуці ти написав, що цей день будеш вважати другим днем народження. І я би хотів, щоб ти розповів історію, яка тоді трапилася. Вона буде такою собі ілюстративною, як проходять бойові будні у вас.
Ну, аби бути коротким, то опишу це як момент, коли ми перебували в, в гарячій зоні бойових дій. Нам потрібно було оперативно е, розташувати там е, наші сили та наш підрозділ е, таким чином, аби просуватися вперед в бік ворога е, через сіру зону до їхніх тилів. І в найближчій можливій точці я паркував автівку разом з Дмитром, який на світлині, що було опубліковано над цим текстом. Ми паркували авто, мінометний обстріл, тобто ну, нас, нас було виявлено, це, це в принципі було зрозуміло. І ну, кожна міна летить, ти розумієш, одна далі, одна ближче, потрібно падати, коли ти чуєш свист. І, в принципі, це був мій не перший обстріл, ну, там і близько не п'ятий, так? Але конкретно ця міна, коли летіла, я зрозумів, що на ці там долі секунди, і пізніше я усвідомив, що такого близького свисту, такого гучного звуку над собою я не чув. Дмитро гукнув «лягай», так? Я, будучи за кермом, спробував якось згрупуватися там на коробку передач, в принципі, свідомо розуміючи, що це нічим не допоможе. І міна, яка впала, мабуть, в восьми-семи метрах від нас, дивним чином не здетонувала, вирішила, вирішила залишити нам шанс і працювати далі. Тому, ну, такі збіги обставин, такі випадковості трапляються дуже е, і дуже рідко, але цього разу нам пощастило, тож матимемо надію, що нам так от з цим Дмитром е, пощастить ще не один раз. Ну і, звичайно, теж з фартом занадто гратися не будемо. Якось так.
Ну і це ще раз ілюструє вже інформацію, яку неодноразово повідомляли різні джерела, і журналісти, і військові експерти, і аналітики світові, що російські снаряди, які вони запускають, буває таке, що вони не детонують. І ми не тільки вам бажаємо того, щоб таких ситуацій не повторювалось небезпечних, а й ворогові, щоб от у них такі ситуації були частою практикою.
Або хай вибухають зразу при старті в мінометах і в дулах їхніх.
Обов'язково.
Хотілося б про щось більш приємне поговорити. Була приємна знахідка, якою поділився керівник Львівщини Максим Козицький у своїх соцмережах, що на Харківщині мешканець одного із сіл, він закопав у такій банці скляній на своєму городі український прапор, тому що боявся, що окупанти, коли його знайдуть, то чи викрадуть, ну йому, в принципі, теж загрожувала небезпека, якби в нього знайшли українську символіку. Але коли він потім виїхав у безпечніше місце, коли наші воїни вже його звільнили, населений пункт, то він розповів, що там є цей прапор, вони його викопали і обіцяють передати власникові. От хочеться від вас почути, чи були у вас якісь такі історії, які ви привезете, потім будете дітям розказувати, якими хочеться поділитися?
Однією з таких історій для мене, ну, найбільш сентиментальним моментом під час нашої кампанії на Херсонщині це була комунікація з е, людьми, які нас зустрічали під час звільнення. Е, конкретно нам з хлопцями е, пощастило бути в числі тих, хто першими заходили в ряд населених пунктів. І коли був такий момент, коли в нас була інформація, що вороги ще перебувають в цьому населеному пункті, і ми мусимо далі проводити зачистку.
Угу.
Там ми, ми рухалися згідно нашого встановленого строю, там з піднятою зброєю, розглядаючи сектори, прикриваючи одне одного. І в цей момент просто ти йдеш зі зброєю, готовий до сутички в будь-який момент, а до тебе підбігає бабуся і починає обіймати з молоком, зі смаколиками, з такими речима, зі сльозами, і дякувати за звільнення. Я кажу, пані, <laughs> по-нашому, по-галицькому зразу кажу, пані, пані, дуже прошу вас, ми до вас зараз підійдемо, дайте нам трішки часу. Вона така нам, ну, дякуємо, що ви нас звільнили, а ми розуміємо, що до кінця ще звільнення цього населеного пункту не відбулось, тому що ми не дійшли до крайніх вулиць, там, в яких пророкували сутичку з ворогом. І коли ми бачили, як люди нас зустрічають, як вони нам розповідали про часи окупації і різні такі кумедні, прикольні історії протистояння там ворогам, та? Тобто, коли окупанти були в, в наших селах Херсонщини, наші люди просто, ну, вигадували величезну кількість там жартів, якихось нісенітниць, приколів, якими деморалізували ворога, і там навіть їхнє залякування зброєю чи якимось таким насильством вони не працювали, тому що оце от моральне і чи саме фізичне протистояння, воно було настільки повсюдним, що ну, вони просто не мали навіть би фізичної можливості там розправитися з будь-ким з наших з цих неймовірних українських партизан Херсонщини. Тому якась така в мене пам'ять дуже крута про, про цей місяць роботи.
Пане Ігоре, я знаю, що ви дуже активні в соціальних мережах, так, в Тіктоку, в Фейсбуку, багато дописів пишете.
Та.
І вам скажу такий собі невеличкий інсайт. Наші глядачі є і вашими великими глядачами, читачами. Ми маємо на увазі так, людей, які знаходяться на Херсонщині, вони читають, активно стежать за тим, що ви робите, і, користуючись можливістю того, що ви у нас в ефірі, через нас передають вам великі вітання і подяку всім хлопцям, які зараз визволяють Херсонщину від окупантів.
Прихильниками.
Ось, ось така от хороша, цікава історія в додаток.
І е,
Дякую вам, дякую. О, дуже, дуже, дуже вам дякую. Обійміть всіх, кого там зможете, від всіх наших козаків, або там за можливості по різних е, захищених каналах передайте, де ми зможемо цих людей знайти, і ми їх обіймемо самотужки.
це, це так приємно, так хочеться, щоб дійсно це, це сталося. І е, розкажіть, як зараз у вас ситуація там, де ви зараз перебуваєте?
Ми, в принципі, розриваємось між запорізьким напрямком та херсонським, в залежності від того, де наш підрозділ буде більш затребуваним. Тому ну, наразі починаються дуже міцні холоди, ми призвичаємо свої організми, стараємось не хворіти і розуміємо, що російська сторона, вона звикла до якихось до зимових походів, зимових наступів. Як казав мій побратим хорват, вони чомусь подумали, що Дід Мороз – це персонаж, який вигаданий ними і їм дуже допомагатиме у цих походах. І, в принципі, всі нормальні армії, всі військові розвинених армій світу розуміють, що наступи взимку – це дуже складні кампанії, де є багато втрат, але росіян ніколи втрати і там розрахунки з людськими життями своїх громадян не турбували. Тому можемо очікувати, що нам доведеться потужно відбиватися взимку, але ми до цього готові. Всі хлопці в тонусі, фортифікаційні споруди і величезна кількість сюрпризів, які ми залишаємо для можливого розвитку подій з їхнім наступом. Все це у нас є.
Ми, угу.
Якось так.
Знаєте, ми сьогодні також говорили про речі, які люди вважають остаточним завершенням війни і перемогою, зокрема. І за опитуванням, яке проводила, проводили соціологи до Дня Незалежності, от кожен п'ятий вважає остаточною перемогою розвал Росії. Як для вас? Уже з огляду, з огляду двісті п'ятдесят сьомої, якщо я не помиляюсь, доби боротьби, яку ведете.
Я гадаю, що нам потрібно починати відмовлятися від розділу рахунку цієї війни з, з моменту початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, так, і пам'ятати, що все почалося в цій кампанії з, з Революції Гідності і з окупації Автономної Республіки Крим. Я гадаю, що першим основним моментом, показником нашої перемоги в цій війні є деокупація всіх територій України, не лише, як спочатку там презюмувалося, там станом до двадцять четвертого лютого, але й всієї, всієї взагалі окупованої території України, яка була окупована Російською Федерацією. Чи розвал Росії можливий? Він можливий, але нам не потрібно на це розраховувати, тому що основою підриву є якісь внутрішні сили, а в Росії будь-які сили до підриву відсутні через аморфність російського населення, через їхнє, їхнє під, під, піддакування російському режиму. І, і, власне, з цього ми розуміємо, що воюємо ми не проти Путіна і не проти їхньої армії, а воюємо ми проти кожного громадянина Російської Федерації. Тому основний тег нашої перемоги – це деокупація всіх, всіх українських земель, це повернення всіх викрадених українців до наших домівок. І, звичайно, основним з, скажімо, з таких з аспектів перемоги це буде м, певна стратегія відбудови України після цього всього, там, зважаючи на можливість якихось політичних чвар в майбутньому і тому подібне, ми все одно це зробимо. Потрібно трішки почекати і трішки включитися.
Дякуємо. Дякуємо вам, Ігоре. Справді, перемога – це не якийсь момент, не тільки результат, а це ще й процес, бо нам ще це все доведеться і відбудовувати, і повертати своїх додому. Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Дякуємо за те, що робите, і бережіть себе. Ще раз передаємо від ваших палких шанувальників і читачів вам вітання і подяку. І дякуємо те, що доєдналися. З нами на зв'язку був З нами на зв'язку був Ігор Шолтис, військовослужбовець.
Дякую вам. Обіймаю.